Листопадова колискова. Осінь на дворі добра, із золота свого листя шиє звіряткам ковдри, а хмари блакитно чисті для місяця осінь спушить. В небі його колисанка, спи, мій маленький друже, ніч на віконних фіранках космосу пісню шепоче про міжгалактичні квіти. Спи, мій маленький хлопчик, на павутинці он вітер гойдає і ніченьку спати, щоб народилася тиша. Спи, засинай біля тата, сонечко вранці потішиш, сон біля вушка втулився, казочку ніжно муркоче. Спи, засинай, моя кице, казкової зайчику ночі.